Коли я спілкуюся зі своїми друзями про можливості євроінтеграції України із Західною Європою, то дуже часто чую, що існує багато небезпек, особливо духовного напрямку в Західній Європі для України. І дуже часто називається збільшення кількості одностатевих шлюбів, шлюбів у Європі. Я хочу сказати, що нам, українцям, не потрібно цього боятися, якщо будуть сильними наші духовні цінності, і турбуватися в першу чергу про це. І тоді такої небезпеки для нас не буде. І хочу сказати, що серед європейських цінностей є також багато прекрасних, яким якраз би нам слід в Україні дуже гарно повчитися. Давайте звернемо увагу на відношення до пенсіонерів в Європі, на відношення до бездомних тварин, до сиріт, до прав людини, маленької людини, відношення щодо корупції та інших питань. Мені здається, якщо ми будемо мислити критично, але при цьому відкрито, перспективи бути в спільноті із Західною Європою для нас будуть найкращими. Підпису – ЄС!